Всім привіт! Мене звати Марія і я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Чуть-чуть поверну. О, щоб ви у мене красивенько були. Ну і давайте цей тиждень почнемо з сорочки. Ось тут я додала заповнення червоним та чорним ось в цих квіточках, продовжила дві лінії листочків і трошечки додала курячого броду. Як на мене, відносно попереднього тижня просування є. Ну і трошечки-трошечки тут знову ж таки ретязь. Я її багато не шила, так і залишила ниточку. Головне, що, в принципі, сорочка просувається. І це прям, прям мене радує. Нехай повільно, але краще повільно, ніж ніяк. От. Нагадаю, що це у мене тканина трембіта, ниточки перле вісім. І по трембіті, пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я казала, що мені цікаво, чи трембіта взагалі зникла, чи це просто тимчасово її немає. Виявилось, що все-таки тимчасово, і мало того, у Едельвіки тепер є ще молочна трембіта. І в чому вийшов прикол, що не менш у мене з цією молочною трембітою? Я спочатку хотіла ж її взяти, але не встигла, тому що на сайті залишилось, ну, писало, що тільки нуль вісім метра, а на сорочку треба приблизно півтора. Як же я засмутилася? Але, ну це як? Це я побачила в інстаграмі у Едельвіки, що вони, а, що у них новинка. Поки я трошечки думала, чи воно мені треба, чи не треба, що я таке хочу, тому що в мене все-таки кілька ідей сорочок було в голові. Називається, не дошила першу, починаю далі. От. Поки я думала, сталося те, що її вже не було на сайті. Ну, нуль вісім метра, що я зшию з нуль вісім метра? Я там можу з цього зробити якийсь рушничок чи ще щось, але ну, я ж хочу ту не рушничок, а дещо інше. Тож я вже засмутилась, пішла шукати, думаю, може по іншим сайтам є, на той момент ще не було. І тут бачу, що вона з'явилася в мережці. Ну, знаючи, як зазвичай це відбувається, на рукодільних сайтах воно завжди дорожче, ніж у виробника. І часом буває дешевше замовити у виробника, навіть враховуючи ціну доставки. Тож, я пішла знов на сайт Едельвіки, і мені їде моя тканинка тепер.
Тому це такий спойлер на майбутнє, буде ще одна сорочка. На ній вишивки буде набагато, набагато, набагато менше, ніж на цій, тому що я вам вже казала, що це була трошечки помилка вибирати таку велику кількість зашивки, але сорочка буде все одно красивою, тому воно того варте. Начхать, просто воно того варте. І заодно я попрактикуюсь. І трембіта знову в наявності. Хто кому вона треба була, біжіть, поки вона ще є. Йой. От. Що я вам ще хотіла розказати, це скільки йде матеріалів на цю сорочку. І я недавно перемотувала третій моток перле білого. Це вже готовий один рукав і дві уставки. Закінчується у мене моточок чорного перле. Ну, а червоного ще, як бачите, плюс-мінус половина. Ось це тільки початий, а ось це вже так хорошо поюзаний. Тож, плюс-мінус половина. Звиняйте, що воно в мене в такому безладі, але, ну, яке є, таке і є. Чи голочки стирчать, я їх почала сюди закидувати. Не пам'ятаю, я вам про це розказувала чи не розказувала, але у мене це все організовується ось так. Тут раніше ще були ножиці окремо під сорочку, але після того, як у мене з'явився коридорний процес, котрий вимагає під себе окремих ножиць, то якби звідси ножиці пішли. Ось така коробочка ді ем сі-шна, стандартна, картонна. Мені зручно. <laughs> По-моєму, я скомбінувала майже всі можливі варіанти цього організації процесів. І папочки, і коробочки, і пакетики, і на бобіночках, і на органайзерах, і на бумажки якоїсь рандомної якось це тут, і так далі. Коротше, всього-всього потроху. Так, коридорний процес. Це мій зайчик від мережки, і тут я вишила дуже мало, тому що в коридорі я сиділа дуже мало. І вишила тут одну ниточку темно-коричневим, почала ось світло-коричневим, і вже можна було виходити з коридору. Непогано, скажімо так, воно сонеться, хоча краще б це був не коридорний процес, ну да ладно. В коридорі теж щось має лежати, щоб раптом що, бігти спокійно в коридор і не думати, ой, а чим я там займатися буду невідомо скільки часу. Тому там лежить все, чим зайнятися буде. Схема паперова, тому це трошечки полегшує життя. І тепер маленький шматочок, така собі моя гордість, якщо це можна так назвати, це я повністю завершила всі хрестики на драконі. Нагадаю, це дракончик від Пахомової. І Так, він вишивається на леваді тридцять другого каунту, ниточки ді ем сі. Господи, нарешті, просто нарешті я закінчила всі хрестики, я капець як цьому довольна, але, як ви бачите, тут ще тридцять три кілометри беку. Якби... Я тут також трошечки повишивала бек. Я пішла от звідси і ось сюди. Трошечки так повишивала тут. В принципі, з беку я тут вишила, ну, десь один метр нитки в одне складення. На цьому якби все закінчилося. От. Це мало. Це дуже мало, враховуючи загальну кількість бекстічу тут. Тож, я навіть не хочу прикидки якісь робити, скільки в мене бек тут займе часу. Тому що е, совунька від Січкар у мене зайняла чи три, чи чотири дні чисто на бек. От не пам'ятаю. Совунька – це котра совині сни. Раптом що? Тут мені здається, що беку не то, що не менше, тут навіть більше його. Тож, е- робити якісь припущення я не буду. Бо все одно вийде все як завжди. Я вам тут скажу одне, а вийде зовсім сто сорок п'яте. Тож, най буде так. Головне, щоб я це все потроху брала і вишивала. Е, з плюсів це те, що все-таки ж я таки зробила розмітку тут, монониткою, як завжди. І я тепер можу орієнтуватися не тільки на кольори, тому що все-таки складнувато орієнтуватись, коли тут кілька дуже схожих відтінків, ось тут чи ось тут, блакитних декілька, ось тут бежеві, теж непонятно. Ось, а ще й по розмітці, тому що інакше я б заплуталася і це перетворилося просто на якесь пекло. А так, непогано. Два орієнтири – це набагато простіше, ніж тільки один. І воно потроху просувається. Минулого разу я вам казала, що тут на чотири частини розбито. Так, воно на чотири частини розбито. Я, я таки не помилилася. Все ж таки, все ж таки не дуже зручно, але я, в принципі, прилаштувалася якось з цим всім поратися і переходжу в основному поки що між цими двома частинками. Нижню частину, як бачите, я взагалі ще не чіпала. У мене ще оце не довишито. Спочатку ось це, а потім уже піду вниз, напевно. Ну, я так, наразі я думаю, що спочатку верхня половина, потім нижня половина. Ну, як воно піде, самі розумієте, <laughs> я не знаю. Я навіть поняття не маю.
А, ось цю рамочку, до речі, я вишивала вже навіть без схеми. Можливо, я десь, звісно, і провтикалася, мало ли, може бути. Але, ну, загалом тут приблизно зрозуміло, за яким принципом робиться рамочка, і у мене залишилось десь, ну, от, отак, десь цієї рамки під кінець. А всередині вже все було вишито. І... І, і, і. Я її просто вже навіть без схеми вишивала, вже закінчувала. Це було досить таки прикольно, маю сказати. Начебто схема така складна, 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 і тут рамочка. Ну, ну що, подивимось, скільки займе у мене все-таки цей бек, скільки тижнів. Давайте будемо чесними, я навряд чи буду сидіти і вишивати м- чисто бек кілька днів до ряду, але що поробиш? О, до речі, до речі, до речі, до речі. У мене якраз тут два процеси на пяльцях. Ось тут це пяльці Нурги, а оце Сірін Каснак, здається, чи якось так. В принципі, я для себе як такої велетенської різниці в експлуатації не помітила. Поки що натяжку тримають обидві добре, але, але, але. Е, тут ще такий прикол, тут тканина все-таки більш жорстка, а тут левада все-таки пом'якше. Це Лукан, здається, чи якось так від Цвейгер, там в наборі мережки йшов. Коротше, я ще, я ще не визначила, чи мені ця тканина подобається, чи не подобається, що взагалі як, куди і навіщо. Але, щонайменш, поки що я точно можу сказати, що Сірін Каснак також нормально тримають натяжку, мені не треба його часто підтягувати. Я взагалі поки що не пам'ятаю, щоб я його підтягувала, при тому, що воно дуже багато часу просто лежить собі там на поличці в коридорі. А рідко роботи таке люблять. Я його не розп'ялюю, мені, чесно кажучи, це дуже-дуже-дуже впадло. І єдине, що натягувати на ось ці пяльчики трошечки складніше, тому що а, ось цей верх, зовнішнє коло, воно тут трошечки гірше зроблене. От в цьому плані ось оці в якості трошки програють. Хоча так. Не знаю, мені здається, що все-таки трошечки програють, але, в принципі, в, по функціоналу ті ж яйця тільки в профіль. Просто після того, як вже зап'ялене, то вже різниці я не бачу. А от до запялювання різниця є, тому що якраз ось це зовнішнє, зовнішнє коло, воно косить. Ось оцей момент тут сильно так підкошує цю всю історію. А в Нурге цього немає. Я не знаю, як вони так добилися, а хоча знаю.
Я бачу, я зрозуміла. Так, бачите ось цю штуку? Тут є е, дірочка набагато більше, ніж ось цей гвинтик. І, відповідно, через це воно сповзає ось ця частина трошечки вниз. А нурги, нурги, бачите, дірочка майже, майже дорівнює розміру гвинтика. Я маленький гвинтик. Перепрошую, <laughs> вирвалось. От і різниця, в принципі, знайшлася. Прикольно. Неочікувано, я не планувала про це особливо розказувати в відео, але раз так вийшло, то це навіть цікавіше. Так, на рандомі знайти основну різницю між двома пяльцями. Хм. Це навіть цікаво вийшло. Далі я вам хочу показати не зовсім вишивку, тому що це шиття. Мені вдалося зшити ось такий е- мішочок. Він як кролячі вушка. І ось така тут зав'язочка. Зав'язочка просто на рандомі, що в хаті завалялась. І я тут закинула клей звичайний і лак для нігтів. Просто щоб було якесь наповнення у мішечка, щоб його показати наповненим. Ось. А в минулому відео, чи в, в одному з минулих відео я вам розказувала, що мені віддали машинку. Якби я та людина, що шити не вміла і не вміє наразі. А, і ось це вже моя друга спроба зробити якийсь такий щось прикладне, відносно невелике, де буде тільки пряма строчка. Тому що треба тверезо оцінювати свої навички, а точніше, в даному випадку їх абсолютно відсутність. І в мене вийшло оце. Не з першої спроби. Що по матеріалам, якась рандомна льняна тканина, котру мені порадили в магазині. Мені хотілося просто якусь тканину, котра не буде тягтися і не буде ускладнювати мені роботу. І ось це, це простирадло з секонда, підкладка. До цього я використовувала, використовувала шматки тканини, котрі у мене завалялись вдома, але їх, я так прикинула, малувато. І не завжди вони між собою нормально працюють. Тож трошечки підзакупилась, але, як бачите, простирадло з секонду виявилось взагалі прикольним. Неочікувано прикольним. Воно це все трошечки кривувате, але Як для штуки, зробленої початківцем, досить таки пристойно і навіть юзабельно. Тож я, в принципі, задоволена цим всім. Ну, оця штука, такий весняний декор. І ще що сюди щось можна покласти. Що покласти, я не знаю. Ну, щось та є. І я знову брала сакуру. Які різкі переходи. Звиняйте, в мене думки скачуть, як попало, тож і розповідаю я відповідно, скакаючи, як попало. Сакура. А, я тут близько п'ятисот півхрестиків дала, додала півхрестиків, гобеленових стібків. Так, гобеленових стібків. Звиняйте, я буду постійно називати його так чи так, тому що, ну, по факту, мені трошечки начхать, як його називати. Як, я то роблю його як гобеленовий стібок, але по факту це можна і півхрестиком назвати. Ну, коротше, я попередила, що я просто з термінологією не дружу, тож майте на увазі. Ось. Близько п'ятисот гобеленових стібків. Я пішла сюди, отут трошки, отут трошки, якось трошки поскакала по різним частинам. І що я для себе зрозуміла на цьому тижні, це те, що мені більше подобається все-таки заповнювати уже якісь окреслені частини, а не вибудовувати якийсь каркас. Тобто, як я зазвичай намагаюся вишивати? Спочатку якимось кольором, котрого дуже багато і котрий різко відрізняється, наприклад, ось чорний. Ось тут він, тут він, тут. Вибудувати якийсь такий собі каркас, якесь обмеження, щось, на що можна опиратися, а далі вже від цього відштовхуватись і заповнювати всі пробіли. І от ось це заповнення пробілів мені чомусь іде набагато легше, набагато краще, набагато цікавіше, ніж оцей каркас. От я не знаю, чому, але якось я для себе це зрозуміла і тепер намагаюся зрозуміти, що мені з цим знанням робити. Тому що, що так мені то шить, що сяк мені то шить. Якби, щоб що мені це знання. Ну, скажімо так, можливо, для того, щоб не улюблену частину все одно починати спочатку, але я і так це роблю спочатку. Нічого не міняється в цьому плані особисто для мене, тому що мені зручніше, коли я маю дві точки опори. Розмітку і якісь базові кольорі, кольор, кольорі, кольорі, <laughs> кольори, від котрих я можу вже далі відштовхуватись, за котрі я можу чіпляти нитку, якщо це бленд, а блендів тут немало, і так далі.
Ну, якби... Тепер у мене є ще така інформація. Най буде. І, скоріш за все, вам дуже по... А, ні, вам краще видно, ніж вживу насправді. Ось тут трошки вишито. Ось тут трохи вишито. Мені, щоб побачити, що я там вишивала, треба нахилятися ледве не в упор <laughs> до цього всього. В принципі, камера це все передає на диво добре. Серйозно, я цього навіть не очікувала. Дійсно, на диво добре. Вау, вам реально воно видно. В кой-то веки я можу сказати, що вам воно видно, а не, знаєте, ось стандартне блогерське. Ем, камера не, не передає вам колір. Я думаю, ви це чули буквально у кожного першого блогера, бо воно так і є. Ви коли намагаєтеся сфотографувати, наприклад, для інсти щось, завжди це проблема. Купу часу вбухується на налаштування, щоб просто приблизитися до е, тих кольорів, котрі є в житті. Ох. Через це мені капець як складно вести інсту. До речі, у мене є інста, підписуйтесь, <laughs> так нагадую. Я намагаюсь туди щось постити. В основному я там частіше в сторіс щось пощу, наприклад, що вишиваю або що, як недавно постила, як я розмотувала ниточки назад по бобінкам для дракона, точніше, після дракона, тому що мені тепер там треба всього лишень о, два кольори. Два. О, скажіть, будь ласка, що я не одна, котра з якоїсь фрази, а потім в голові на цю фразу чи на це слово починає пісня грати. Оце два кольори, мої два кольори, чи ще щось. І от буквально майже на будь-яке слово це може ввімкнутися. Абсолютний рандом. О. Щось я затренділась про все, окрім вишивки, тож давайте закруглятися. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за моїми просуваннями. Сподіваюсь, вам також буде цікаво дивитися, що я нашила, тому що я буду експериментувати ще з цим. Тож, пишіть свою думку в коментарях і до зустрічі у наступному відео.